Вітаю вас, мої космічні! Ви мене питали, я розказую про Кримський міст. Чи приречений він на розруху? І зараз проаналізуємо ситуацію, пов'язану з Кримським мостом. Астрологія – це наука, яка використовує цифри. Я не спілкуюся з зірками, вони мені нічого не нашіптують. Взагалі астрономію придумали астрологи для того, щоб прогнози були більш точними. Тому саме знання точної дати і часу, і місця є досить важливими у прогнозуванні. Я не була присутня на відкритті Кримського мосту, але та інформація, яку я знайшла в інтернеті, дала мені можливість проаналізувати і з'ясувати, чи був міст приречений на крах із самого початку. З вами Клименко Наталія, і за вашими проханнями я зробила цей аналіз. Міст було введено в експлуатацію, за даними інтернету, 15 травня 2018 року, близько 16 години, і саме підписання було неподалік від міста Тамань. Вже наступного дня міст був відкритий для автомобілів. Ви знаєте, що на новий місяць, коли енергія тільки зароджується, ми лише плануємо і ніяких нових справ ми не починаємо, адже енергії мало і це час для планування, але не для активних дій. Саме цього дня був новий місяць, тобто це одна із вказівок того, що зведення мосту не має великих можливостей. Взагалі, на новий місяць і на повний місяць не варто починати важливих справ та підписувати важливі документи. Це перший пункт. Наступний. Самі світила, сонце і місяць, які в з'єднанні були того дня, вони припадають на восьмий дім. А восьмий дім – це дім як великих грошей, так і кризових ситуацій, ризиків руйнувань. Це дім, яким символічно управляє Плутон, це дім Скорпіону, це дім трансформації та катастроф. Це був другий пункт. Третій пункт – це Плутон, власне, як управитель Скорпіону і цього восьмого дому символічно, вважається бульдозером знаків зодіаку. Він руйнує все відживше, старі установи, це планета трансформації і руйнувань. Все, що не потрібно, все, що неправильно окладене, він руйнує. І ось це саме в момент підписання документу він був у точному з'єднанні із Ліліт або Чорним місяцем. Чорний місяць – це демон, який нас спокушує, це острах, це побоювання, це потаємна сторона нашої душі. І взагалі це все те, що пов'язано із темними справами. І саме і так войовничу планету, адже Плутон – це вищий прояв Марсу, планети агресії і активних дій, і він робиться ще більш злим у з'єднанні із Гекатою, з Чорним місяцем, і робить аспект у свій же восьмий дім, наділяючи його ще більшими ризиками, де знаходяться Сонце і Місяць в натальній карті цього мосту. І символічно, що Геката також є управителем восьмого дому. Уран, як планета різких змін, неочікуваних, це символічно електроенергія, блискавка, щось миттєве. В кризових ситуаціях це планета, яка пов'язана із різкими руйнуваннями. Вона стоїть у восьмому домі, скоріш за все, в четвертому градусі, ми будемо брати четвертий, п'ятий градуси, і робить напружений аспект квадратури, тобто також аспект різких, неочікуваних, нестандартних ситуацій, напружених ситуацій із Марсом. Марс – це планета агресії, войовнича, це планета активних дій. І також символізує Марс дороги, автомобіль, взагалі наші дії. А стосовно мосту, це символічно дороги. І оскільки між ними є агресивний напружений аспект, аспект квадратури, це вказує на те, що коли будуть проходити аспекти, які будуть чіпляти від інших планет або Марс, або Уран, то можуть бути руйнування. З огляду на градуси, це можливо через 4-5 років, початок їх. Власне, що ми і бачимо з 2018 року, перше руйнування було на початку жовтня. Я про це писала в своєму інстаграм. Це що стосується самої натальної карти, тобто ми вже в ній бачимо ризики і невдалий підібраний час для оформлення офіційного відкриття Кримського мосту. Тепер далі. Я зробила за допомогою декількох методів прогнозу, які ж будуть найбільш критичними періоди щодо подальшого руйнування мосту. Вони вже насправді почалися, вони ще почалися із кінця серпня, і зараз підходять якраз також критичні дати. Найближче це із 15 вересня. Це пов'язано із тим, що Меркурій, як планета, яка символізує передачу інформації, мости, це символічно дорога, зв'язок, От близько 15 вересня, плюс-мінус 3-4 дні, можливі руйнування. Цьому сприяють і напружений аспект між чорним місяцем та білим місяцем опозиція, аспект опозиції протистояння їхнього кардинальних змін, а також транзитний Меркурій, який зараз зупиняється, то це також вказівка на можливі аварії на цьому мості, затори. І ризик руйнування ще пов'язаний з тим, що йде аспект між другим домом і восьмим. Восьмий дім, я вже сказала, що це аспект аварій, кризових ситуацій, а другий дім – це дім ресурсів. А це дім, якщо для людини це здоров'я, тобто для мосту це його цілісність, це всі ресурси, які пов'язані з його побудовою. Те, що впливає на його статус, це ось саме позиція між силами добра і силами зла, це відбувається із 4 в 10 сектор. Четвертий – це ось символічно, це місце, люди, які пересікають його, це земля, землі, які він об'єднує, а 10-й – це його статус. За допомогою методу прогнозу Соляр, тобто власного нового року цього мосту, я побачила, Соляр вказує на те, що Сонце буде у з'єднанні із Ураном. Уран в даному випадку може символізувати про різкі неочікувані зміни в сторону прогресу. В той же час Марс буде в опозиції до Плутону, тобто дві войовничі агресивні планети будуть в протистоянні одна до одної. І до того ж, Уран буде робити аспект напружений до Плутону, аспект квадратури, аспект миттєвих руйнувань, що Плутон руйнівник, що Уран – це планета руйнувань різких, неочікуваних, і сама квадратура вказує на те, що це буде миттєво. Уран в цей же час також робить напружений аспект квадратури і до Марсу, тобто об'єдналися в напружені аспекти планети войовничі, агресивні планети руйнувань із планетою, яка також вважається в напружених аспектах планетою шкідником, яка робить це все дуже швидко. В цей же період Соляр вказує на те, що кармічні місячні вузли також будуть стояти прямо на самому куспіді на початку другого і на початку восьмого дому, що вказує на їх значимість. То ці процеси є кармічними. З приводу на те, що саме кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, прогресу, ось саме розвитку, і він стоїть у восьмому домі, в домі руйнувань. Наступною датою, яка може бути кризовою, це може бути 10 жовтня. Якраз починаю вже з кінця вересня діяти коридор затемнень, він діє за місяць до та за місяць після, і цей період також кармічних змін, адже в процесі повного місяця та нового місяця задіяні кармічні місячні вузли, тому їх називають затемненнями. Будуть проходити процеси, на які ми не зможемо впливати, ми просто маємо приймати те, що відбувається. В даному випадку світила будуть задіяні між другим та восьмим, знову ж таки, домом ресурсів і домом ризиків та аварій, та третім і дев'ятим. Третій дім – це сусіди, дев'ятий – це інші країни. Третій дім – це також ще переміщення. І саме ось міст, він об'єднує дві держави. На небі буде формуватися великий квадрат, так званий, складатися із напружених аспектів також між Марсом, Плутоном і Ураном. Думаю, що всі пам'ятають ситуацію, яка сталася в Турції, коли в них також утворився в карті держави великий квадрат, був сильний землетрус. Про це також у мене є відео в Інстаграм. Тобто при таких аспектах можуть бути сильні руйнування. І по методу транзитів, і методом дирекції, які вказують на те, що має відбутися, щоб ми пройшли певні уроки. Уран стоїть разом у з'єднанні із Меркурієм. Меркурій – це планета, яка символізує міст і зв'язок. В даному випадку він зв'язує Крим із Краснодарським краєм. Оскільки в карті цього мосту другий сектор, який відповідає за ресурси, за, так би мовити, здоров'я цього мосту, це рак за знаком, символічно їм управляє місяць, і місяць буде в напружених аспектах і до Меркурію, і до Урану. Тобто це може вказувати саме на руйнування самого мосту також. По соляру також видно, що планета соціальна, планета масштабу розширення Юпітер натальний буде робити напружений аспект опозиції до Юпітера, який зараз на небі, до транзитного. Тобто також буде протистояння, це символічно також ще і планета, яка символізує інші країни, тобто буде протиборство між країнами. Це також вказівка цього мосту на цей саме рік, з 23 по 24. Також 15 жовтня Марс буде у з'єднанні із Плутоном. Плутон транзитний стане на Марс натальний. Дві войовничі планети об'єднаються.
А Меркурій транзитний і Сонце транзитний в цей період будуть в напруженому аспекті квадратури до Плутону. Також аспект можливих руйнувань мосту. Це період, який співпадає із коридором затемнень. У нас він починається із 14 жовтня по 28 жовтня. Але вплив його ще за місяць і до, і після буде. В солярі другим домом управляє Венера, домом ресурсів мосту. А транзитний Нептун буде робити напружений аспект квадратури до Венери із 6 в 9 дім. Тобто це зміна режиму дня, це зміна поїздок по ньому, і дев'ятий дім пов'язаний з іноземними, також із розширенням кругозору, із розширенням можливостей цього мосту. Тобто це буде протистояння. Взагалі Венера – це також вказівка на ресурсний стан, на можливі великі фінансові вкладання в цей міст. 22 жовтня буде транзитний Меркурій в опозиції до Меркурію натального. Це також коли протистояння символічно мосту і мосту, зв'язку і перетинів через цей міст. В прогресіях, які вказують на те, через що має пройти міст, і певні висновки ми маємо зробити з цього, це те, що майже на весь рік Уран, як планета різких неочікуваних змін, прогресу, революційних змін, буде в напруженому аспекті до Марсу, до доріг. До кінця цього року Юпітер буде в напруженому аспекті до Прозерпіни. Прозерпіна символічно це дружина Плутону. В древній міфології символізувала дружину володаря підземного царства. Символізує Прозерпіна глибинні трансформації. Зараз не дуже вона вивчена, проте із мого власного досвіду вона все ж таки діє. Я подивилася, що вона брала участь в страшній трагедії в Хіросіма і Нагасакі, і вона брала участь в трагедії в Турції. Подивимося, як вона програється до кінця цього місяця. Також транзитний Нептун, що, в принципі, символізує гази, воду, буде в напруженому аспекті до Венери. Венера, я вже сказала, що вона символічно управляє другим домом, домом ресурсів. І це точний аспект буде 6 листопада, але його дія може бути плюс-мінус 2 тижні. Також 10 жовтня Марс буде в напруженому аспекті до Марсу, вказує на збитки та помилки.
аварії на дорогах. Місяць, як планета, яка вказує на зміни в тому домі, в якому вона знаходиться, а для мосту вона буде знаходитися в першому його домі. Це дім власного я цього мосту. Тож вона буде вказувати, що будуть зміни, пов'язані із його статусом, з його положенням, із його цілісністю. Навіть на сьогодні Нептун, як планета газів і води, має напружений аспект до Сонця мосту, тобто також вказує небезпеку із моря, із повітря на сам міст, адже світило це також є як серце цього мосту. Оскільки міст будувався кілька етапів, це ми розглянули з вами автодорогу, а 18 грудня 2019 року завершилося будівництво і було введено в експлуатацію залізничний шлях. Плутон та Сатурн, вони знаходяться прямо на самому куспіді, тобто на самому початку першого дому, дому я цього мосту, саме залізничного сполучення. І має квадратуру зараз до точки життя, тобто також його ситуація під загрозою, його стан під загрозою. А Меркурій символічно міст в напруженому аспекті і до Нептуну, і до місяцю. Такий робиться тау-квадрат, коли місяць ще в опозиції до Нептуну. І зараз транзитний Плутон знаходиться в першому домі, йде по першому домі мосту, і він в з'єднанні із Венерою. А вона стоїть також в першому домі натальному і управляє 10-м домом. Тобто будуть зміни, які впливають на цілісність мосту і пов'язані з його статусом. В період коридору затемнень Уран буде в опозиції до Марсу, також можливі різкі руйнування. За допомогою методів дирекцій, які вказують на зміни, які мають відбутися, Меркурій, символічно міст, має напружений аспект квадратури до Нептуну, води і точки смерті або точки трансформації, ще її називають, у другий дім. Тобто іде напружений аспект до ресурсів самого мосту. За допомогою методів прогнозу я побачила, що Венера робить напружений аспект квадратури до Урану, і це протистояння відбувається із 4 в 9 дім. Четвертий дім – це земля, батьківщина, а дев'ятий – це іноземці, це все, що пов'язано з іноземним, це країна сусідів. Нептун йде в квадратурі до Сонця, тобто це період, який пов'язаний із небезпекою поїздок через міст. Ну і сам аспект квадратури між Меркурієм та Нептуном – це аспект, який буде до кінця жовтня.
Це прогноз імовірних напружених періодів. Основну задачу будуть робити інші люди, які компетентні в військовій справі. Я вам просто розказала, що в найближчі 2 місяці не варто гуляти по Кримському мосту, і взагалі від самого початку його будівництва, скільки б туди сил не вкладали, він був приречений. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, задавайте мені цікаві теми, щоб я освітлювала. І до наступних зустрічей в наступних відео.